Привіт, я Артур, і це туторіал на 360. Це відносно легкий елемент, але якщо був. Це відносно легкий елемент, але якщо будете вчити його іменно по моєму туторіалу, то вивченні цього елементу у вас не повинно виникнути ніяких трудностей. Переходимо до вивчення самого елементу. Що вам потрібно для цього елементу? Тільки дві речі. Перше, вам потрібен замок.
Mad at me, they wanna fight it out. Yeah. Knock it out the park, bitch, I'm finished.
Вище я зробив спокійно. Так. Друга річ, яка вам потрібна, це привикнути до самої крутки. Як вам привикнути до крутки? Вам потрібно просто стати на землі і обернутися на 360 градусів. Таким образом, ви привикнете до самої крутки, у вас не буде виникати страху та ви не розгубитесь при виконанні самого цього елементу. Я від тексту взагалі відійшов хуй знає куди, але поки що стелі нормально, так що не буде. Переходимо до вивчення самого елементу. Перше підводяще. Вам потрібно робити замок і вже до того моменту, коли ви підходите на рівень поясниці, до турніка, потрібно відпускати руки.
Jacket with that 30 out. All my bitches mad at me, they wanna fight.
Запис капюшону. Коли ви вже добре відточите цей рух, переходьте до спроб, коли ви обертаєтесь на 90 градусів.
They wanna fight me now. Yeah. Knock it out the park, bitch, she wanna fight me now. Yeah.
Ви обернулися на 90 градусів. Далі, вам потрібно кожен раз збільшувати 90-90 градусів, кожен раз на 90 градусів, поки ви не дойдете до 360 повних. І відточувати саму крутку.
Fight it out, yeah. Knock it out the park, bitch, tryna strike me out. Yeah. All my bitches mad at me, they wanna fight me now. All my bitches
Коли ви вже дойдете до повного обороту на 360 градусів,
it out the park, bitch, I'm finna strike it out. Yeah. Knock it out the park, bitch, I'm finna strike it out.
Так, ви дійшли до повного обороту на 360 градусів. Далі пробуйте збільшувати чуть качу, щоб вам було місце, куди кидати руки, на турнік ложити їх. Далі вам потрібно, коли ви крутитесь, вам потрібно зіпіруватися. Це менш травмонебезпечно, так крутка буде набагато швидше і вас не буде виляти різні сторони і класувати градус. Можете виконувати цей елемент з любого хвату. Можете з усього, а можете брати одну руку, в яку ви крутите сторону, в нижній хват. Мені легше брати в нижній хват ту руку, яку ви крутите.
Playing with the sticks, Lily finna let it out.
Далі, якщо вам не вистачає крутки і ви не можете докрутити повністю все 360 градусів на прикладенні, пробуйте зробити те, що я вам скажу далі. Пробуйте робити замах ногами. Як він виконується? На махі вперед, коли ви влітаєте вперед, ви замахуєте ногами таким образом. Закручуєте себе ногами, таким образом у вас буде швидше крутити. Ви замахуєте ногами і таким образом вам буде набагато швидше крутити. Так використовую багато різних атлетів, навіть на ті самі 720 1080.
Так, коли ви вже докручуєте всі 360 градусів, ви привикли до самої крутки, вам хватає висоти, можете приходити до прямих спроб і пробувати викидати руки. Якщо ви не достаєте, може бути дві причини. Перша — це нехватка качу, бо замало висоти, що ви не достаєте. Єдиний варіант — це збільшити кач. Якщо виглядало ось так,
Got that V long jacket with that 30 out.
то має виглядати ось так.
Wanna fight it out, yeah. Knock it out the park, tryna strike me.
А якщо ви вилітаєте занадто далеко. Якщо ви вилітаєте занадто далеко, значить, вам потрібно чуть-чуть пізніше відпустити руки. Як воно виглядає? Як воно має виглядати? Якщо ви все одно задалеко від турніка, пробуйте себе дьорнути на турнік. Ось таким образом. Пробуйте чуть-чуть підтягнути турнік для себе. Але не занадто сильно, ви можете заблизько бути і вдаритися в турнік. Єдине, що вам далі лишається, чи переходити до Єдине, що вам далі лишається, це переходити до прямих спроб даного елементу. Просто спробуємо його бити, бити, бити і головне, знімайте себе на камеру кожну свою спробу, щоб дивитися та аналізувати свої спроби і дивитися, які у вас є там помилки. І в результаті у вас має вийти ось такий елемент.
Got the gun shot, gun shot. New York bitch, yeah. I might fuck that.
Це був туторіал на 306. Та сука, ти камеру низько тримаєш. А, ну видно, заєбісь. Це був туторіал на 360. Надіюсь, це відео буде вам дуже корисним і ви зможете вивчити цей елемент заради мого туторіалу. З вами був Артур. Якщо сподобалось відео, ставте вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на мій канал. Всім бажаю успіхів. Бувайте. Все, включай нахуй тут.
Bitches mad at me, they wanna fight me now.